Слава Україні!
Героям слава!
В Одесі 13 вересня, 1298 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора десь біля першої ночі росіяни запустили шахед в напрямку Одеси. Літав він тут поруч з містом, наче його збили, ніяких прильотів не було, і на тому все. Ну а сьогодні по обіді знову в Одесі повітряна тривога через загрозу балістики. Загалом росіяни минулої ночі запустили 164 шахеда, 137 з них збито і є 27 прильотів по всій Україні. В сусідній Миколаївщині збито 6 шахедів і було багато атак від росіян в районі Очакова, ще в Дніпробузькому лимані, пошкоджені будинки, автівки, постраждалих, наче по попередній інформації, немає. Ну і ще сьогодні Миколаїв святкує День міста. На Херсонщині теж тривають російські обстріли без загиблих, четверо людей травмовані. Ну а ми, як завжди, чекаємо на смачні прильоти на Росії. Сподіваюсь, на цих вихідних щось там буде.